Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля. Якщо ви на каналі вперше, підпишіться та натискайте вашу вподобайку. Сьогодні у мене буде розпаковка. А перед тим, як почати розпаковку, я вам нагадую, що в кінці місяця серед вас я буду обирати найактивнішого глядача. Тож пишіть, будь ласочка, ваші коментарі. І в кінці місяця від мене найактивніший глядач отримає швейний бокс в подарунок. А сьогодні не про швейні бокси, не про шиття, не про викройки. Ми сьогодні будемо з вами розважати самі себе. І сьогодні я буду розпаковувати дві, дві коробки. Ну, по факту, це одна посилочка. Будемо дивитися, що тут. Спочатку давайте ось цю. До речі, зверніть увагу, в Новій почті такі гарні ще новорічні коробки. Прям хочеться вирізати. Дійсно, тут намальована ножиці, що можна вирізати і прикрашати свій будинок. Ось цими будиночками. Дуже мило. В мене коробочка з магазину Onik Beauty. Все, що я буду вам показувати, ви знайдете в описі під відео. В описі під відео є там розгорнуте і можна побачити посилання на все, що я показую. Ну, або ви можете в пошуку навіть Google написати Onik Beauty і потрапити відразу на сайт. Клас! Так. Надійно все запаковано, щоб нічого не пошкодилось. Ось така красивезна упаковочка, як завжди, друзі, це так завжди. Дуже люблю охайне ставлення е, до продукції, таке гарне пакування можна відразу на подарунок, щоб ви не думали, що ж його подарувати вашій коліжанці, чи подружанці, чи мамусі, чи бабусі. Можна ось так от відразу замовити і готовий подарунок. Або для себе. <laughs> Так, чек-лист. До речі, показую його майже кожного разу. Чек-лист по догляду, як доглядати за волоссям або як доглядати за обличчям. Дуже корисно, якщо ви, наприклад, не дотримуєтесь рекомендацій або забуваєте. Ось так. Юху! Розкриваємо! Клас! В мене тут засоби багато на повторі, тому що є засоби, які ну, дуже мені подобаються, і я ними користуюсь час від часу, змінюючи їх. Тому сьогодні будемо говорити з вами про те, про дієві якісь засоби, наприклад, для волосся, а також в мене буде дещо новеньке. Ну і зазвичай цей раз губки.
Це я заказую кожен раз.
Це Сергій заказує кожен раз. Він дуже полюбляє ці цукерки, вони такі смачнючі. Тож, друзі, навіть ви отримаєте ось такий подарунок. Я що єдине, що роблю, це відкриваю. Кажу, на, Сергій, це тобі, оце все мені, а це тобі. Я рахую, що це дуже справедливо. А як думаєте, ви пишіть в коментарях. До речі, магазинчик Onik Beauty може, ну, додати пару засобів чоловічих. Небагато, бо то буде, ну, занадто. Пару засобів чоловічих можна до...
Це по-папандопольськи.
<laughs> Так, так, друзі. Отже, давайте спочатку оцей засіб покажу. До речі, сьогодні я ним користувалась, і це вже на повторі, я не знаю, який раз. Це називається пілінг, а по факту це такий засіб, який ви наносите перед миттям голови. Він трішки підпікає шкіру голови і тим самим стимулює і ріст волосся, дуже крепко очищує. Ну, взагалі, скальп, <laughs> засіб для скальпу. Давайте ще раз вам я його покажу, продемонструю. Дуже-дуже класний, я вам рекомендую його. Дивіться, відкривається ось так. Далі потрібно зняти оцю штуку. І тут, бачите, оця піпка. Ви її знімаєте, потім закручуєте. Тут, бачите, три дирочки. Ось. Закручуєте цю піп-, піпку назад, і тоді з оцих всіх отворів буде витікати цей засіб. Він рідкий, такий, як сироватка. Цей засіб не тільки як пілінг, а він працює як і сироватка проти випадіння волосся і для стимуляції нових волосин, щоб ваші фолікули працювали. Тому що буває таке, що вони не, не дуже хочуть працювати. Так, тут компоненти які? Давайте я вам почитаю, з чого воно зроблено. Аха-кислоти, яблучна, молочна, гліколева. Пришвидшують оновлення шкіри. Саліцилова кислота пригнічує виділення шкірного сала, а також слугує для профілактики утворення лупи. Друзі, профілактика утворення лупи і щоб не так сильно масніла шкіра голови. Далі, екстракти ромашки, календули, м'яти та півонії володіють тонізуючими властивостями та активують процес оновлення клітин. Ментол проявляє заспокійливу та охолоджуючу дію. Нічого воно не охолоджуюче, як на мене, це брехня. Пекло воно як перець. Але воно працює. З'являється у вас підпушок активний. Тут написано п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я скільки не можу витримати, ну мені реально воно пече. Я тримаю десять хвилин до п'ятнадцяти, не двадцять, і змиваю. Оцим прочесала, розчесала, зверху пакетик самий звичайний і шапочка, якщо є, або просто рушник. І перед миттям, не обов'язково прямо перед кожним миттям, хоча б раз на тиждень, реально класна штука. Друзі, рекомендую, дуже дієва. Колись в нас дуже схоже було, це, до речі, Top Beauty, український виробник, а колись така схожа була дія в інституті Богомольця, зараз вже вони не випускають, колись дівчатка робили ось такі засоби власноруч. І я знаю, що коли ще працювала в банку, то такі засоби були, потім вони пропали. І ось з'явилось в цій фірмі, тож дуже вам рекомендую, класна штучка. Будьте готові до того, що вона трошки пече.
Далі. Боже, це такі класні засоби, всі чудові. І вони в мене всі оці зараз на повторі. Зараз достану все і буду розказувати про кожне. Отже, це набір. Оце ось набір. Набором. До речі, можна брати це отак от. Можна брати окремо. Значить, це шампунь регенеруючий, як ви бачите. Бачите, що написано? Без сульфатів та парабенів. Дуже класний, навіть можна підліткам, навіть можна з раннього віку використовувати. Ось такий класний шампунчик проти випадіння та для росту волосся. Він досить таки густий. Бачите, який? Гарно піниться. Я голову мию два рази. Тобто один раз намилила, змила, другий раз намилила, змила. Далі масочка для волосся. Дуже класно використовувати тим, хто фарбує волосся, ну або хто хоче, щоб волосся блистіло. Ось така класна масочка. Написано, що вона регенеруюча, відновлююча, вона дуже класно живить, її вистачає надовго, вона густа. Ось я вам покажу, дивіться, яка вона. Бачите, яка гарненька. І пахне мені Chanel Fresh або Moschino Funny. Ну, ось такий літній освіжаючий аромат, не солодкий. Щоб ви приблизно розуміли, як пахне. Маска класна. Використовувати її мінімум раз на тиждень, можна два рази на тиждень, якщо ви часто миєте голову. А це, дівчатка мої, це правда епічна штучка. Вже на неї я підсадила своїх подруг, Юлю молодшу, дарувала сестрі своїй, і також оце теж дуже сподобалось і сестрі моїй, і Юлі молодшій. Це вже теж в неї є, бо волосся стало дуже сипатись, кажу, бери оце і оце. Значить, друзі, це сироватка проти випадіння волосся. Працює вона буквально от два дні, і у вас уже менше почне випадати волосся. Потрібно її курсами. От закінчилась баночка, зробили перерив на місяць, потім знову купуєте. Ось така вона. Її потрібно наносити після миття голови на чисте волосся або два рази в день можете наносити. Піптик откручуємо, капаємо, вона отака, от як водичка. Дивіться, бачите? Отака. Капаєте, вона не пече, нічого, майже нічим не пахне. Такий легкий цитрусовий в неї аромат. І абсолютно класна, от дуже дієва річ. Якщо, наприклад, ви не готові там спробувати всі засоби, то оце, оце, якщо волосся сипеться, випадає, спробуйте дуже чотенько, вообще чотенько. До миття, після миття. Ну, а доглядові засоби, вони потрібні. Тому що, ну, як про мене, то е, важливо, чим ви миєте волосся, оскільки важливо гарне очищення, гарне зволоження, щоб після миття ви його не роздирали, а не було таке кубло. Буває, що шампунь начебто й класний, начебто і вам порекомендував хтось, а він просто, ну, вам може не підходити. Звісно, що це все дуже індивідуально, але більшості із вас, і от більшості дівчат, яким я казала спробуй, дуже крепко підійшло і сподобалось. Далі.
Теж для волосся написано скраб для шкіри голови. До речі, ним можна прям мити волосся. Хоча тут написано намазать, ну, типа як для миття. Дуже класний. Після нього волосся свіже, дивіться, який густий. Щоб ви розуміли, наскільки класний, якісний продукт. Ні, запах не змінився, бо я і так час від часу беру. Тут оці штучки, з чого вони зроблені, зараз я вам скажу. Морська сіль, скраб абрикосової кісточки, олія реп'яхова, ну і протеїни шовку, камедь. Застосування пілінгу має відбуватись один раз на тиждень. Невелику кількість засобів нанесіть на вологе волосся при корневій зоні. Зробіть масаж і потім змийте. Промийте волосся шампунем. Ну, воно навіть без шампуню таке стає свіже. Ну, шампунем, якщо сказали промивати, то промиваємо. Будемо слухняні. Дуже класний засіб. Дуже, от правда. Якщо ви використовуєте різні маски, незмивачки, якщо ви бризкаєте лаком для волосся, пінками, якщо у вас жирна шкіра голови, якщо у вас є якісь там проблеми, якісь дерматити, то теж це все класно підійде. І ще, і ще, і ще, і ще, моє улюблене, друзі. Дуже крепко, це я люблю, дуже. Це моє найулюбленіше, що може бути, це масочки для обличчя. Ось такі чотири різні. Дивіться. Теж все нашого українського виробника, недорогі, але чотенькі. Буду пробувати. Скажу, яка сподобалась більше. Значить, бабл. Маска, я так розумію, кислородна, киснева, як правильно сказати. Пінна тканинна маска для обличчя сприяє підтримці природного рівня зволоження шкіри. Детокс-ефект дарує відчуття оновлення, шкіра виглядає матовою, сприяє підтримці зволоження. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Отака. Бабл. В мене є, до речі, бабл-маска просто глиняна. Далі банана. Банана молочна. Тканинна маска, інтенсивне живлення. Ось така. п'ятнадцять-двадцять хвилин зазвичай. Ось. Далі. Алоє і мед. Ця що робить? Збагачена корисними інгредієнтами, делікатне живлення, зволоження, свіжість. Ну, подивимося, яка буде краща. І детокс якась. Я бачу, що вона прям така чорна намальована. Чорна. Ця маска дбайливо очищує, надає живлення та догляд, сприяє зволоженню. Екстракт листя зеленого чаю, гіалуронова кислота. Ось такі чотири масочки. Вони одноразові, ну, деякі дівчата використовують два рази, зняли, якщо там трохи щось там залишилося, назад і в холодильник. Ну, це вже, знаєте, е, такий бомж, бомж <laughs> використання. По два, по три рази, ну будемо бачити. Мені здається, що на один раз, тим паче, що масочка недорога, її вистачить. Дуже люблю різні масочки, роблю їх майже щодня. От, наприклад, перед нанесенням макіяжа це одна, ввечері може бути інша, може бути якийсь пілінг. Дуже дієво, мені подобається. Деякі дівчатка зранку роблять, в кого є на це час. Ну, в мене зранку є час зазвичай на патчі. Поки там щось собі робиш, патчі ці під очима, не більше, ніж півгодини, до речі, їх рекомендують використовувати. Так, і далі в мене таке красиве було на сайті. Будемо дивитися, чи воно красиве в житті. Це прям цілий такий комплекс, все, що треба. Так, це зараз я отсуну, друзі. Це дуже все чудове. Посилання ви знайдете в описі на все, що я покажу. Так, відкриваємо. Тут має бути дуже чотенький набір. Так гарненько упакований. Так, охайно, гарненько упакований. Зараз будемо дивитися.
Лего, наверное.
Ні, не Лего. Ми вже купляли Лего. До речі, може там якась буде акція.
Ну, ти ж кажеш, чітко набір.
Чіткий набір – це не завжди Лего, Сергій. <laughs> Бо Сергій каже, що це Лего. Ні, це не Лего. Дуже дякую магазину за таку хайну упаковку. І за те, що використовуєте паперові пакети. В більшості випадків. Звичайно, що без пластику, без якогось, ну, не обійтися зараз, бо вже всі звикли. Але більшість вже стала використовувати.
Ну, папір не захищає від вологи.
Ну, да, на жаль. Так, дивіться, заклеєно, розклеюємо. Юху, друзі, це таке красиве! На подарунок або для себе. Мені здається, що для себе приємніше, ніж на подарунок, ну, якщо ти такий трошки егоїст. Ну, або можна і комусь подарувати. Так, це все, ось дивіться, яка краса. Це ж просто щось неймовірне. Ось такий набір українського виробника Top Beauty. Значить, що тут має бути? Надіюсь, що поклали. Крем для обличчя, крем для зони навколо очей, сироватка з пребіотиками, тонер для обличчя і гель для вмивання. Це все те, що тра. Ось те, що тут написано по списку. Воно відразу все є в одному боксі одного виробника, щоб не шукати. Так, хочеться ж це зробити отак красиво. О, я не можу далі. О, відкрила. Так. Тонер для обличчя призначення для відновлення екосистеми шкіри. Ви знали, що в нашої шкіри є екосистема? Я ні. Тепер буду знати.
Так, крем для обличчя з пребіотиками для відновлення екосистеми шкіри та її зволоження. Для відновлення шкіри та зволоження, для боротьби з темними колами. Ну, з моїми колами вряд ли хтось зможе поборотися. Ну, так, як Усік, і виграть. Но спробувати може. <laughs> Отже, друзі, почнемо. Значить, це у нас що? Тонер для обличчя. Ось такий. Ой, як пахне! Гарненький. Вид у нього ось такий, дивіться. З пребіотиками він такий, як кисіль. Він не, не рідкий. Ось такий тонер. Буду використовувати, ось він тут намальований. Сюди його. Далі. Гель для вмивання. Гель для вмивання, гель для вмивання. Ретельно змити водою. Ну, я думаю, що ж ми ж додумаємося, що його треба змити водою. Ось такий от гель для вмивання, біленький, бачите, який густий. Занюшим, як пахне. М, гарненько пахне. Запах такий ледь-ледь йогуртовий навіть. Я не знаю, ну не солодкий, ні. Сюди ось ми його ставимо, так як тут було на картинці. Далі в нас сироватка для обличчя. Ось така. Її використовувати потрібно коли? Вечір. Після крему або перед кремом. Треба буде читати коли. Ух ти, яка гарненька, дивіться. Який гарненький. Теж вона така, як кисіль. Що така густенька. Так, а ну що сюди на... напацькаю на руку. Баночка скляна з піпеточкою. Тут тридцять мілілітрів. Міліграм, мілілітрів. <laughs> Знов те саме.
Рідина мілілітр.
Да, літри, мілілітри. Ну, майже нічим не пахне. Так, тут написано, що її як використовувати. Зараз. За допомогою піпетки нанесіть кілька крапель сироватки на очищену шкіру обличчя. Розподіліть легкими масажними рухами. Дайте вбратися. Отак. Отак написано, дайте вбратися. Ой, буду мазатися. Дуже красиво буде. Так, сюди тебе. О, все так, як на цьому. Боже, таке все красиве. До речі, ми вчора купили таку саму клавіатуру. Хочете, покажу? <laughs> Це судьба. Дивіться. <laughs> Клас! Боже, яке воно гарне. Я не знаю, це судьба. Так. Далі крем.
Боже, тут такі няшні ця упаковка, ну вона така прям, я не знаю. Це дуже підкупає, коли воно таке красиве. Подивіться. І зараз цього мосіка ще відкриємо. Він же має бути її малесенький мосік. Малесенький мосік. Подивіться.
Це ж <clears throat> в тренді такі коробочки для навушників.
А, може, із-за того вони так і зробили. Боже, яке чотеньке. Так, крем для обличчя з пребіотиками. Боже, яке гарне, друзі. Ось він такий. Ну, теж майже нічим не пахне, в нього легкий такий аромат. Бачите, який густенький, гарний. Майже нічим не пахне. Буду мазатися, боже, яке гарне. Це взагалі. Да, як, як от з наушників. Так, і крем для від чорних кіл. Ну, побачимо. Ага, він трошки жовтуватий. На, бачите, трошки відрізняється прям, ну, зовнішнім виглядом. Я ж все пацькаю на руку. Ну, вони майже взагалі немає запаха. Це добре, бо буває, якщо такий сильний прям запах, то з пантелику збива. Дуже мило це все. Дуже прям, дуже красиво. Гляньте, яке воно все. Ось так. Де там? Воно не влазить, бо коробочка менша. Боже, яке гарне, таке все гарне. Боже, боже, оце вже буду мазатися. Друзі, дуже красиво. Я надіюся, що ці засоби дієві і хочеться. В мене були е, рисовий тонік, там теж майже там з пробіотиком. Класний. Спробую ще це, мені здається, що це сподобається. Ну і так настрій вже, мабуть, ще до весни, да? Хоча ж зараз зима. Але на дворі сьогодні було дуже тепло, тому мені здається, що вже хочеться якихось таких кольорів. Все, що я показую, буде в описі під відео. За ці продукти буду вам розказувати далі у влогах, ну тому що це новинка. Це новинка, масочки теж взяла оці. Ну, я так час від часу різні використовую, саме ці не брала. Теж вам за них розкажу. Все те, що отам, в рожевих баночках, те вже використано було багато разів, те точно мій рекомендаціон дуже класне. До речі, ще є отакий кондиціонер для волосся. В мене він був чудовий, теж дієвий, ну дуже класний, теж сміливо можна брати. Ну що ж, друзі, на цьому все. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, любіть себе. Робіть для себе подарунки час від часу. Радуйте себе, що ви любите. Хтось любить косметику, мільйон баночок, як я. Хтось, наприклад, полюбляє вишивку чи щось для хобі буде для себе купляти. Хтось, наприклад, полюбляє лаки для нігтів, буде мазатись. Але в будь-якому випадку догляд – це важливо, щоб у нас була з вами чиста голова, доглянута. Не обов'язково там щось робити, якусь зачіску. Чистенька, доглянута шкіра, свіженька, зволожена, доглянуті ручки, доглянуті ніжки. Бажаю вам любити себе. Бувайте здорові, бережіть себе. До зустрічі!